Вітаю слухачів Українського радіо, які о цій порі разом із нами приєднуються та залишаються. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і зараз ми обговорюємо актуальну тему, що стосується, звісно, війни в Україні, зокрема захисту кордонів, а також допомоги наших міжнародних партнерів, зокрема, чи є, скажімо, компенсаторні такі механізми для того, щоб забезпечити сили оборони України за відсутності допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, також про наші кордони, про мобілізацію, яка відбувається і відбуватиметься з обох боків. Про все це зараз і на зв'язку з нами полковник запасу, учасник миротворчих місій, військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітання.
Мої вітання, студія.
Передусім зверну увагу на інтерв'ю президента Володимира Зеленського, яке він дав напередодні під час, зокрема, робочої поїздки, приуроченої до другої річниці визволення Чернігівської області. Там багато є різних тез, на які варто звернути увагу, зокрема, і в нашій розмові. І почнімо, напевне, з кордону з боку півночі. Зокрема, Володимир Зеленський зауважив, що можливість нового наступу росіян з боку Білорусі поки що не видно ніяких планів, загроз на сьогодні немає, але водночас фортифікаційна така робота там триває і вже майже 92-98%, за його словами, цих споруд зведено. На вашу думку, наскільки цей напрямок є загрозливим? В якому разі ворог може скористатися повторним наступом, якщо такий буде, чи все-таки можна говорити, що зараз він сконцентрувався на іншому напрямку?
Ну, по-перше, щодо загрозливості того напрямку, він завжди залишався загрозливим, незважаючи на різке зниження інтенсивності бойової активності з боку нашого північного сусіда. І тому будування таких інженерно-фортифікаційних споруд є нагальною задачею українських сил оборони для того, щоб продемонструвати нашу постійну готовність щодо відбиття будь-яких провокацій, будь-якої агресії. І таким чином будування таких фортифікаційних споруд є нашою нагальною потребою для того, щоб в тому числі зекономити кількість військ, яка використовується на цьому напрямку. Чи є загроза з боку Білорусі? Прямо зараз нагальної загрози, так, щоб ми говорили, що десь протягом тижня білоруські або навіть місяця війська з території Білорусі можуть атакувати Україну, ні, такого немає зараз.
Але рухи у них відбуваються, вони там і техніку переганяють, і навчання якісь проводять постійно.
Абсолютно правильно, але я підкреслю ще раз, для нас загрози не існує, тому що у форматі оголошеної перевірки раптової, як вони називаються, перевірки боєготовності своїх збройних сил, основні зусилля бойових підрозділів зосереджені не проти України, а проти країн Балтії, зокрема Литви. І саме тому ми спостерігаємо таку досить підвищену активність саме наших литовських та латиських союзників, які прискіпливо розглядають питання і спостерігають за питаннями розгортання і посилення білоруських військових контингентів на своїх напрямках. Тим більше, скажімо так, не дуже дружня і мирна риторика Лукашенка додає перестороги нашим союзникам. Що може стати фактором того, щоб ми сказали, що так, з боку Білорусі, можливо, почнеться якийсь наступальний наступ на територію України? Ну, як і минулого разу, вибачте за такий вислів, традиційно ми говоримо про розміщення там російських контингентів, тому що саме білоруські війська, попри те, що вони зараз проводять дуже широкий комплекс заходів бойової готовності і підготовки, вони не спроможні будуть атакувати Україну, і тому гіпотетично ми можемо говорити тільки про можливості розв'язання конфлікту з того боку тільки за наявності відповідних російських контингентів, чого зараз немає, ну і щонайменше на найближчі кілька місяців не передбачається.
Зрозуміло, що на півночі у будь-якому разі треба бути готовими до всього, і фортифікаційні споруди там потрібні. Є інші напрямки, які набагато складніші, набагато гарячіші, на жаль. І, зокрема, очільник ГУР Кирило Буданов в одному з інтерв'ю висловив припущення, що наприкінці весни, початку літа Росія наступатиме саме на Донбасі, ймовірно, у напрямку міста Покровська рухатимуться їхні війська. Щоправда, він каже, що ситуація хоч і складна, але під контролем. Утім, звісно, ми розуміємо, що Росія, користуючись ситуацією, коли зараз трошки у нас відбувається брак різного озброєння і належної підтримки, скажімо так, бо є, звісно, зброя, не можна говорити, що взагалі без зброї залишилися, але водночас, поза тим, ми бачимо за тими рухами, за тими змінами на полі фронту, що справді російські війська користуються цією ситуацією. Наскільки високим є ризик відходу з позицій, які зараз наші захисники ще тримають, якщо, наприклад, протягом того ж місяця не будуть налагоджені поставки обіцяних снарядів?
Ви розумієте, ризик відходу з позиції є завжди. І тут треба розуміти і зменшувати долю драматизму в цій ситуації, тому що існує дві концепції оцінки ефективності ведення бойових дій. З нашого боку, оцінка і ефективність бойових дій оцінюється кількістю знищеного противника. З боку противника зайнята територія, вони не зважають на втрати. Тому говорити про можливість втрати якихось ділянок території ми, на жаль, маємо і маємо усвідомлювати, що противник має для цього достатньо ресурсів. Ви знаєте, я можу навести той приклад, який минулого тижня дуже широко обговорювався в нашому інформаційному середовищі, а саме такої зухвалої танкової атаки противника південніше Тоненького. І саме тому ми говоримо про напрямок на Покровськ, адже наші війська зараз прикривають цей напрямок, і саме там противник намагається розгорнути активні бойові дії. Про що йшлося? Що танковий батальйон, а саме 36 танків і 12 БМП, атакували наші позиції, і втратили вони там під час цього бою 12 танків і щось 8 БМП, якщо я не помиляюся. І з точки зору України це була видатна перемога, тому що ми фактично знищили танковий батальйон. Але з російської точки зору цей наступ був вдалий, тому що вони просунулися на тій території. Залишки цього батальйону не відійшли, вони закріпилися. І так, вони далі не могли наступати, але вони просунулися. І тому вони це відзначали як видатна перемога. І саме це дало підставу росіянам розглядати такий формат ведення бойових дій як найбільш вдалий і доцільний. Тому, коли ми говоримо про такі масовані атаки, які зупинити буде дуже важко, і, в принципі, основи оперативного мистецтва говорять, що майже гарантований успіх можуть мати дії, які дозволять зосередити і забезпечити п'яти- або семикратну перевагу над військами, що обороняються. В такому випадку, самі розумієте, обороняти позиції дуже складно, коли така навала техніки йде. Тому ми можемо розглядати питання відходу з цих позицій, але це не означає, що фронт посипеться і ми будемо хаотично відступати. І саме тому очільник нашої військової розвідки зауважив, що ми, в принципі, даємо собі раду і усвідомлюємо, де противник може зосередити основні зусилля. Давайте не забувати, ми не є, як то кажуть, такими безучасними, нейтральними спостерігачами. Ми робимо все можливе для того, щоб зосередити на цьому напрямку відповідну кількість ресурсів, щоб унеможливити ефективні дії противника на цьому напрямку.
Угу. Щодо зброї, зрозуміло, що ми не можемо говорити про те, що наявне, в якій кількості, але разом із тим важливо розуміти, якщо немає зараз основного постачання, чи відбуваються якісь додаткові рухи щодо забезпечення наших військ, можливо, вони не в тій кількості, які були б достатні, щоб, наприклад, міцно тримати оборону або навіть перейти в контрнаступ, але поза тим, того, що є зараз, воно поповнюється, чи ми користуємося тим, що є?
Ви знаєте, ну, по-перше, треба зменшити долю драматизму у цій ситуації, тому що, скажімо так, американська допомога зараз не є визначеною, але чи припинилася вона? Жодним чином ні. Тому що ті гроші, які були виділені за попередніх домовленостей, вони зараз працюють, і американські компанії, американська сторона виконує свої контракти.
Тобто немає такого, що в нас повністю зупинилося постачання озброєння, бойової техніки. Це перше. Друге, знаєте, потік західної допомоги складається з таких невеличких, хай тоненьких, але струмочків, які узагальнюються і надходять. І саме це дає підстави президенту стверджувати, що на сьогоднішній день ресурсів для ведення оборонних операцій в нас вистачає. Хоча я вам відкрию страшну військову тайну, ресурсів ніколи не може вистачати, і завжди будь-який військовий командир веде бойові дії в умовах серйозного обмеження сил та засобів. Але для оборонних операцій це достатньо, для ведення наступальних операцій цього недостатньо. І саме тому ми змушені були перейти до формату стратегічної оборони, завданням якої є нанесення противнику максимальної шкоди, знищення його бойового потенціалу. Що ми, власне, робимо? У цьому форматі допускається втрата території? Так, на жаль, допускається. Але іншого вибору в нас немає.
Влітку ми маємо отримати довгоочікувані F-16, але, ну, скажімо так, трошки нівелюється ось цей смак такої радості від отримання, тому що, по-перше, всього лише 10% від обіцяної кількості F-16, по-друге, дещо запізніла, скажімо така, ця схема надходження літаків. Яку функцію вони можуть виконувати? Тобто цієї кількості ж замало для того, щоб активно брати участь на різних ділянках фронту?
Ну, безумовно, безумовно, але чи скажімо так, чи є це проблема тільки постачання? Аж ніяк, тому що міністр оборони Нідерландів, вона була дуже відверта, коли говорила, що це залежить ще від того, наскільки готовою буде Україна прийняти ці літаки. І це залежить від того, скільки ми матимемо підготовлених пілотів, технічного і тилового персоналу, наскільки в нас буде підготовлена інфраструктура. Ну, уявімо собі, що нам передали 50 літаків, а ми маємо на них тільки 10 пілотів. Який сенс тримати ті літаки тут? Тому нам передається та кількість, яку ми можемо, ну, вибачте, переварити, яку ми зможемо обслужити і з якою ми можемо скористатися.
Угу.
І тут питання саме до України, наскільки Україна може мобілізувати свої ресурси, свої можливості для того, щоб залучити більшу кількість літаків. Я завжди стверджував, що нам потрібно не 10, 50, 100 літаків, нам потрібно 300, 500, 800, до 1000 літаків для того, щоб забезпечити безумовну перевагу в повітрі, що стане фактором перелому ситуації на користь України. Чи може Україна це зараз осягнути? Вибачте, аж ніяк. А що стосується того, де і як можуть використовуватися ці літаки, ну, вибачте, на перших порах ці літаки будуть використовуватися в форматі пожежної команди, тобто на найбільш загрозливих напрямках.
Вони будуть задіяні для нанесення ударів по ворожим літакам, штурмовки ворожих позицій. Можливо, в певному форматі вони будуть задіяні у діях протиповітряної оборони для перехоплення і знищення крилатих ракет. Тобто, але перша група, давайте назвемо її пожежна команда, буде діяти на різних напрямках за рішенням вищого військового керівництва, як особистий резерв Верховного головнокомандувача.
Зрозуміло, що нам потрібні засоби для того, щоб відбивати атаки, і, зокрема, йдеться також про захист великих міст, які в безпосередній зоні ураження. Це прифронтові такі ділянки, теж місто Харків, яке просто потерпає від нещадного поливання вогнем. Останні тижні, ну, вороги ніби там взяли за мету собі, ну, власне, якщо послухати пропагандистів для розуміння, фрази про стерти Харків, про переламати через коліно, це жахливі фрази, які свідчать про те, що росіяни чинять геноцид українців, і от Харків під прицілом не тільки Миколаїв, Херсон, Суми. Що тут можна застосувати, якщо, наприклад, поки ми не маємо в достатній кількості патріотів?
Ну, знаєте, це питання дуже риторичне, тому що противник знайшов для себе таке вундервафен, вафи, яке він використовує дуже вдало. На жаль, наші обмежені ресурси щодо використання сил та засобів протиповітряної оборони, вони виключають можливість гарантованого знищення всіх літаків, які використовують керовані авіабомби. Також треба розуміти, що серйозною зброєю є зброя балістична, перехопити яку практично неможливо. Тобто ми ще даємо собі раду з дронами, ми даємо собі більш-менш раду з крилатими ракетами, але ці два фактори, а саме керовані авіабомби і балістичні ракети, це дуже складні для ураження, просто технічно дуже складні для ураження об'єкти. І тому все, що ми можемо зробити, це хоча б ліквідовувати ті загрози, з якими ми можемо впоратися, а саме крилаті ракети і шахеди, з чим ми, власне, працюємо. І в перспективі, коли ми з вами говорили про авіацію, то це буде в тому числі задача авіації для того, щоб відганяти ворожі літаки далі від наших кордонів, для того, щоб вони не могли скористатися своїми керованими авіабомбами. А щодо балістичних ракет, тут ситуація ще більш складна і динамічна. І знов-таки ми повертаємося до потреби авіації, тому що, на жаль, питання дронами вирішити неможливо. Поки буде прийнято рішення про застосування дрона, поки він полетить на район пуску цих балістичних ракет, пускові установки залишать це місце. Тому, як це прикро не звучить, авіація є нашим ключем для перемоги.
Угу.
І навіть 10, 20, 30 хай буде патріотів, дістати яких просто фізично неможливо, вони, на жаль, не зможуть вирішити це питання.
На жаль, і раніше говорили про те, що Patriot, наприклад, у прикордонних місцях ризиковано розміщувати, ну от, власне, тому що вони будуть під загрозою удару, але якщо в комплексі з іншими усіма необхідними такими подібними установками, адже є і САМТі, і інші насамси, вони можуть в комплексі спрацювати? Чи це нереально все одно?
Це дуже, дуже і дуже ризикований маневр, тому що, самі розумієте, мобільність Patriotів, вона трошки менша від мобільності авіації. У разі, як то кажуть, засічки або детекції цих Patriotів, вірогідність нанесення по ним ударів дуже велика. А давайте не забувати, комплекс Patriot в цілому коштує 1 мільярд доларів.
Так.
І таких комплексів не є дуже багато, їх просто фізично неможливо доставити у необхідній для нас кількості. Тому застосування таких комплексів Patriotів є досить обмежено. І саме тому вони розглядаються не як засіб тактичної протиповітряної оборони, а стратегічної, там, де вони дійсно можуть бути використані з найвищою ефективністю.
Угу.
І тому, самі розумієте, направляти їх у прикордонні міста для прикриття важливих об'єктів, дуже складно і неефективно.
Ну так, тут, очевидно, потрібно шукати інші шляхи, інші засоби, можливо. В інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав напередодні, цитати з якого ми згадуємо сьогодні, зокрема в нашій розмові, президент зауважив, що Україна зараз розробляє власну зброю для протидії російській авіації і захисту від кабів. Деталей не було, ну, зрозуміло, секретність, але разом із тим досі каби настільки, ну, скажімо, безперешкодно літають і використовуються росіянами, чи все-таки якась протидія наразі в нас є, чи взагалі нічого неможливо зробити проти цих керованих авіабомб?
Проти самої керованої авіабомби мало що можна зробити, навіть якщо ми умовно уявімо собі, що ми її побачили, навіть якщо ми її обстріляли з кулемета, чи сильно це вплине на траєкторію польоту? Аж ніяк, тому що це фактично кусок металу, начинений вибухівкою, який направлений по певній траєкторії. Це все одно, що намагатися розстріляти в повітрі артилерійський снаряд. Тому єдине, що ми можемо робити, це протидія нашими обмеженими ресурсами авіації або зухвалі і ризиковані дії, коли ми змушені підтягувати близько до лінії бойового зіткнення наші комплекси С-300, що є саме по собі дуже складною задачею, або за деякими відомостями ми навіть змушені були використовувати Patriot, що призвело до втрати авіації противника, але невеликої кількості. І що ми можемо робити, і що ми, власне, робимо, це наносимо удари по аеродрому противника з використанням наших дронів великої дальності.
Угу.
І, в принципі, минулого тижня ми мали такі атаки на аеродроми в Ростовській області. Це так само є ефективним засобом ведення бойових дій і може бути використано. Я маю надію, що ми це будемо робити частіше і більш ефективно.
Тепер щодо питання міжнародної допомоги. Проєкт фінансування для України від Сполучених Штатів Америки, по суті, поки зайшов у глухий кут, тому що переносили з березня на початок квітня, середина квітня, зараз взагалі невідомо коли буде це питання розглядатися, а в НАТО тим часом шукають якісь альтернативні шляхи й можливості. І, зокрема, генсек НАТО Єнс Столтенберг оголосив, що Альянс працює над пакетом військової допомоги для України на 100 мільярдів доларів на 5 років і може перебрати на себе оперативні обов'язки очолюваної США коаліції у форматі «Рамштайн». Ці пошуки, вони на етапі лише розробок, чи все-таки ми можемо чекати якогось практичного варіанту, який може компенсувати ось ту відсутність належної допомоги з боку Сполучених Штатів?
Ну, скажімо так, якщо говорити просто про ці ініціативи, це поки що на рівні проголошених ініціатив, тому що треба розуміти, що в Альянсі всі рішення приймаються виключно одностайно, незалежно від того, який бойовий потенціал має та чи інша держава, її голос так само абсолютно важливий і обов'язковий. Тому, самі розумієте, така ініціатива щодо створення фонду 100 мільярдів доларів зустрічає певне протистояння з боку окремих країн-членів НАТО, ну, зокрема тої ж самої Угорщини.
Тим часом, так, прошу.
Плюс до того, чи розробляються якісь альтернативні шляхи, ви знаєте, розробляються, але тут треба розуміти, що НАТО зараз змушено вирішувати так звану двоєдину задачу. Ми про це з вами говорили у контексті Білорусі, і ми розуміємо, що противник там так само зосереджує певні ресурси, тому НАТО має реагувати на це. І, наприклад, ну, уявімо собі, що зараз в межах договору колективної оборони Німеччина передає свої «Patriot» в Литву. Якби такої загрози не було, то, в принципі, можна було б розглядати питання передачі цих комплексів Україні. Але зараз таке питання не стоїть. Тобто, коли ми говоримо про двоєдину задачу, НАТО має розподіляти ресурси як для потреб своєї колективної оборони, що стає питанням все більш і більш нагальним, так і для забезпечення потреб України, що так само знижує можливості Альянсу щодо забезпечення нас і грошами, і матеріальними засобами, і озброєннями, бойовою технікою. Тому ми і говоримо про те, що Альянс зараз знаходиться в такій досить складній ситуації для того, щоб забезпечити всі потреби і покрити всі виклики тої ситуації, яка склалася на континенті.
Пане Сергію, і ще наостанок коротко про мобілізаційні процеси, які відбуваються у нас і також в Російській Федерації. Зараз йдеться про цифру у 300 тисяч, причому з обох боків і Україна, і Росія ось називають такі цифри. В нас спочатку 500 тисяч, скоротили до 300. З нашого боку поки що законопроєкти лише в такому вигляді ми можемо говорити про процеси. Як може загалом вплинути на ситуацію на фронті, зокрема те, що ми зможемо таки, можливо, в стислі терміни мобілізувати ось додаткові сили?
А в стислі терміни треба розуміти, що кожний день відтягування цього законопроекту ускладнює нашу ситуацію на лінії фронту. Тому що треба розуміти, навіть якщо сьогодні, прямо сьогодні такий закон буде прийнятий, і це в нас сьогодні 8 квітня, то тільки 8 червня або навіть 8 липня ми можемо говорити про якісь можливі зміни ситуації на фронті після того, як відповідні ресурси будуть зібрані, розподілені по військовим частинам, пройдуть відповідне навчання і будуть направлені для виконання бойових дій. То, що ми робимо з вами, а ми відповідальні за цей закон, кожен з нас, хто є виборцем в Україні, це є злочин. Затягування цього закону є злочинами. Коли ми з вами говорили про можливі відступи нашої території, давайте не забувати, що важливим елементом любої армії є особовий склад, який знаходиться на полі бою. Тому то, що у нас відбувається з цим законом, це абсолютно неприйнятно.
Угу. Зрозуміло.
Натомість треба розуміти, Російська Федерація як авторитарна держава може собі дозволити в короткий термін так само зібрати відповідну кількість людей значно швидше. Їм не потрібно буде проходити всі так звані демократичні процедури. І вони, на жаль, і вони можуть зібрати людей.
На жаль.
Тобто фактично у нас зараз починається така гонка, хто швидше зможе зреагувати на цю ситуацію і забезпечить потреби військ.
Угу.
Єдине, що нас рятує, то те, що Росія не зважає на терміни підготовки, вона може кидати в бій десятками, сотнями, тисячами своїх бійців, які пройшли поверхневу підготовку і не мають достатнього досвіду, що значно впливає на ефективність контингентів.
Почули. Так. Угу. Дякую вам, пане Сергію. Нагадаю слухачам, що на зв'язку з Українським радіо був полковник запасу Сергій Грабський.